Друзі, вітаю! Сьогодні у студії проєкту «Перевтілення» Анна Руфанова, головна лікарка Онклінік Дніпро, проктологиня, волонтерка, експертка зі шлунково-кишкового тракту. І на початку року я запропонувала Анні поговорити на тему, як впливають хвороби шлунково-кишкового тракту на серцево-судинну систему, адже наш організм цілий. І е, якщо якась деталь, скажімо так, виходить з ладу, то це впливає на іншу роботу. Отже, Анно, е, розкажіть, як впливають хвороби кишківника на весь організм і на серцево-судинну систему?
Вітаю! Так, дійсно, хвороби шлунково-кишкового тракту впливають на наш стан організму, у тому числі і на стан серцево-судинної системи. Зв'язок між хворобами серця та кишечника існує. Поганий кровообіг підриває роботу імунної системи організму. Інфекції, які легко пройшли цей бар'єр, викликають осередки запалення. Таке запалення має назву виразковий коліт, і він може бути спричинений порушенням імунітету. Порушення в роботі кишечника збільшують ризик розвитку кардіологічних захворювань на тридцять сім відсотків.
Які саме захворювання шлунково-кишкового тракту спричиняють ризик виникнення проблем з серцем або з тиском?
Ризик проблем із серцем виявлено при наявності таких захворювань: синдром роздратованого кишечника, виразкова хвороба, гастрит та дуоденіт, коліт, хвороби жовчного міхура та печінки. Мікрофлора кишечника бере участь у процесах обміну поживних речовин, які отримують з їжею. Бактерії кишечника також можуть виробляти холин, який впливає на розвиток захворювань серця. Бактерії кишечника також можуть виробляти холін. Це вітамін бе чотири, який є гепатопротектором і ліпотропним засобом та сприяє транспорту та обміну жирів у печінці, впливає на розвиток захворювань серця.
Анна, дякую. Розкажіть тепер навпаки, як впливають захворювання серцево-судинної системи на кишківник.
При серцевій недостатності зниження серцевого викиду призводить до погіршення циркуляції крові у кишечнику та набряку. Відбувається зміна складу бактеріальної популяції кишечника, яка може прискорити розвиток запалення та прогресування хвороби серця. Крім того, зниження кровотоку та порушення кишкової функції можуть призвести до погіршення всмоктування поживних речовин та сприяти розвитку кахексії. Кахексія – це значне виснаження організму, яке проявляється у формі слабкості, втрати ваги, зниження активності фізіологічних і психологічних процесів. У пацієнтів з серцевою недостатністю спостерігається зниження різноманітності та виснаження мікро-, мікрофлори товстого кишечника. Я вам розповіла про хвороби і проблеми, які може викликати хворий кишківник. І ось, що я вам можу порадити. Для підтримки здоров'я кишечника та серця рекомендую додавати до свого меню пробіотики. Це овочі, фрукти та цільнозернові страви. Важливе значення для здоров'я кишечника також відіграє належний рівень гідратації. Раджу випивати в день близько двох літрів води. Також раджу вести рухливий спосіб життя.
Анно, дякую. І останнє запитання. Які ознаки порушення роботи організму повинні викликати занепокоєння і потребу звернутися до лікаря?
Я раджу звернутися до гастроентеролога при наявності таких проявів хвороби, як здуття животу, біль у животі, закрепи або діарея, різка втрата ваги.
Анно, а які аналізи ви порадите здавати?
По-перше, це загальний аналіз крові та розширений аналіз біохімії крові з печінково-нирковим комплексом та ліпідограму. По-друге, необхідно зробити ультразвукове дослідження органів черевної порожнини. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Анно, дякую за таку змістовну бесіду. Це дійсно важлива тема, її багато обговорюють. І зараз ми з вами надали відповіді на такі поширені запитання. Ще раз дякую. Друзі, підписуйтеся на наш канал, це допоможе підвищити перегляди. Пишіть у коментарях ваші запитання, ми зможемо бути корисними для вас ще більше.